Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту, про оперативну ситуацію, про зброю і не тільки. Мій гість сьогодні – це Микола Волохов, командир підрозділу аеророзвідки TERRA Третього армійського корпусу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що запросили.
Пане Микола, вам спасибі, що підключилися. Пропоную розпочати з інформації від головкома Сирського, яку він надав в інтерв'ю одному зі ЗМІ іноземних. Головком наголошує, що Україна справді втрачає своїх солдат, втрачає найкращих, але акцентує на тому, що втрати Росії в рази більші. І реальні втрати росіян Росія, звісно, для своїх громадян приховує. Утім, є підрахунки і від Генштабу, і The Economist вже порахували, що безповоротні втрати – це 1% чоловічого населення, враховуючи масштаби Росії. Вони пишуть, що про 680 тисяч росіян іде мова безповоротних втрат. Що відбувається у вас на напрямку? Та чи дійсно росіяни зараз несуть великі втрати? І чи шкодують вони? Що це за втрати?
Знаєте, на жаль, дійсно, війна – це про загибель людей, і правда полягає в тому, не хотілося б бути людиною, яка буде казати, а у нас от втрат немає, тому що це неправда. Ми також маємо втрати, і це є велика трагедія цієї війни, і це є, власне, причина, чому її потрібно закінчити так, щоб ніколи більше не починати, щоб це ніколи більше не повторилося. І дійсно виходить так, що з нашого боку в небуття йдуть кращі, тому що кращі за власною ініціативою пішли захищати свій дім, є мотивація, розуміння, навіщо це потрібно, а в них все-таки принцип трошечки інакший, вони намагаються з свого суспільства виділити те, що не потрібно, те, що можна легко купити, те, чому можна легко промити мізки і переконати, що їм з якогось чорта потрібно йти на українську землю, когось тут вбивати, але насправді тільки перетворюватися на добрива. А якщо говорити про оцей коефіцієнт, скільки у нас втрат порівняно з їхніми втратами, то в третій окремій штурмовій бригаді, коли ми вели статистику, от я назву таку найбільш успішний приклад, то у нас вдавалося робити так, що були операції там, де ми зовсім не маючи втрат, наносили їм втрати розміром в роту, це 100 чоловік безповоротних на той світ. Але були, якщо рахувати загальний коефіцієнт, то у нас в середньому виходило, що 1 до 10, 1 до 15 виходило навіть іноді, скажімо так.
Тому дійсно коефіцієнт дуже сильно в нашу користь, але не хотілося так казати і рахувати людське життя як якісь числа і просто казати, що от у нас кращий коефіцієнт. Взагалі, основна задача будь-якого командира, трошечки, знаєте, ви таку для мене тему особисто зачіпнули. Я в першу чергу завжди, коли командував підрозділом, завжди думав про те, як зберегти життя, щоб ніхто не помер. Бо це були мої друзі, для мене це було дійсно важливо. Для мене фактично метою війни було, щоб ніхто не помер з моїх близьких, взагалі краще, щоб взагалі ніхто не помер з українців. Тому, скажімо, в третьому армійському корпусі ми зараз робимо на це окремий упор. У нас є програма заміни фактично бійців уже на позиціях на автоматизовані роботизовані комплекси. І командир корпусу Андрій Білецький це поставив зараз за основне завдання – зробити, щоб у нас безповоротних втрат взагалі не було, щоб це була мінімальна кількість. І щоб всі, навіть хто отримує поранення, обов'язково були вчасно евакуйовані тими ж роботизованими комплексами. Якщо говорити про кацапів, то емпірично виглядає так, от емпірично, що на фарш їх іде просто неймовірна кількість. От, друзі, я всім раджу, щоб ви, скажімо так, на слово не вірили. Зайдіть на телеграм-канал Третього армійського корпусу або на телеграм-канал Терри, подивіться відео, як це виглядає, ви побачите це нашими очима, те, що ми бачимо, те, з чого ми формуємо звітності, оскільки втрат. Здається, от реально, що вони просто відправляють людей без шансу, вони знають, що це зона суцільного враження в один кінець, і за добу це десятки враження живої сили в один кінець. Зараз техніки трошечки менше стало, але що, якщо говорити про людей, тому, хоча я особисто ніколи не намагався підрахувати, скільки це там по відношенню до російського чоловічого населення, але якби от як ви мені зараз кажете, що хтось взяв і порахував, каже, що це 1%, у мене особисто, емпірично, дивлячись на поле бою через камери дронів, у мене складається таке враження, що це реально може бути так. Дуже багато втрат росіян безповоротних, це тобто двохсотих, до Кобзона на концерт поїхавших, і візуально воно так виглядає. Друзі, я от дійсно всім раджу подивитися, хто, можливо, там подивився трошечки російської пропаганди, бо вони ж стверджують навпаки, вони намагаються всіма доступними способами, в тому числі дуже сильно медійно, імітувати, що от у них втрат немає, а у нас прям так все погано. Я буду, знову ж таки, повторю ту думку, якщо говорити про третій армійський корпус, у нас життя людей – це пріоритет. Я знаю дуже багато інших підрозділів, де життя людей пріоритет, і робляться неможливі фактично речі іноді для того, щоб когось пораненого евакуювати. А у окупанта я бачу трошечки зворотню картину, коли у них іде просто із свіжих вражень, іде три піхотинці, прилітає дрон, один із них отримує поранення, не критичне, тому що дрон вибухнув на великій дистанції, там у них РЕБ працював, не вийшло долетіти. І вони так просто на нього подивилися отак, Та він там ворушиться, і пішли собі далі. А потім через кілька годин він уже там лежав і не ворушився. Тому сам підхід росіян до свого населення, підхід росіян до своїх воїнів, як би вони там не розказували, що це їхні святі воїни, що вони відстоюють якісь там благородні їхні ідеї, ідеї чогось, когось, звільнення від когось, їхнє ставлення генерує, саме їхнє ставлення генерує саме такий відсоток втрат, тому це може бути цілковитою реальністю. Ну і знаєте, на жаль, на даний момент, всі 4 роки війни, така думка, коли ж ви нафіг закінчите, скільки вас може ще лізти? Поки що ще лізуть. І на даний момент інтенсивність залишається високою, але, друзі, давайте бути реалістами, все в цьому житті колись закінчується. Як би чогось не було багато, воно закінчується, а все-таки російське чоловіче населення, бачите, хтось порахував, значить, порахувати їх можливо, і значить, що рано чи пізно при такому підході вони закінчаться. Росіяни роблять ставку на те, що такий підхід деморалізує нас, що він нас злякає, що ми будемо боятися, що вони такі, значить, готові життя за це віддати. Але ми тут не боїмося, і всім, хто дивиться, також не раджу боятися і не раджу вестися на російські новини, що у них втрат немає і одні суцільні перемоги, це не є так.
Пане Миколо, про застосування наземних роботизованих комплексів я вас ще попитаю, як порятунок наших воїнів. Хочу зараз про оперативну ситуацію поговорити з вами. Ми знаємо з офіційної інформації, що сили оборони контролюють, якщо ми говоримо про Харківщину, де представлений підрозділ, так, більшу частину Куп'янська, але ворог лізе. Що знаєте про ситуацію там та яка зараз ситуація? Що можна розповісти?
Скажімо так, Куп'янськ є такою точкою, такою локацією, яка безпосередньо, звичайно, впливає на безпеку 3-го армійського корпусу, і те, що підрозділи, які там знаходяться, стійко його утримують, за це їм величезна вдячність, величезна повага, тому що, скажімо так, росіяни працюють методом провалення флангів. Вони вже давно зрозуміли, що в лоб у них не виходить, вони пробували атакувати в лоб, і зараз вони намагаються заходити з флангів. Це ми спостерігаємо на Покровську, це ми спостерігаємо в Куп'янську. Ну, Куп'янськ – це ще важлива, скажімо так, важлива логістичний вузол, то вони за нього там так рубаються. Що вони роблять? Вони там інфільтруються піхотою. Знову ж таки, з тої інформації, особисто я очима і через дрони-розвідники власні Куп'янськ не бачив, але ті друзі, які в мене там знаходяться, ми з ними постійно спілкуємося, вони кажуть, що оборона продовжує утриматися, і вони спостерігають там, власне, те саме, що спостерігаємо і ми, наприклад, в Лимані, так, там, де знаходяться підрозділи 3-го армійського корпусу, такий же фланг з певної точки зору нашої побудови нашої, так скажімо, оборонної фігури. Так? Що вони роблять? Вони просто просочуються, вони беруть маленьку групу, щось їм розповідають. Я, до речі, не знаю, що треба розповісти. Ну, може, погрожують, невідомо, тому що живими їх рідко коли беруть і виживання у них там фактично нульове. Беруть прапор, беруть групу піхоти з засобом зв'язку, з дроністами, заходять, піднімають прапор, фоткаються там у якихось вальяжних позах розслаблених. Ну, як це робиться? Наприклад, будівля місцевої ради. Як показати взагалі, що ти захопив якесь місто? Як це робиться, щоб доказ якийсь показати? Треба прийти до будівлі СБУ, до будівлі міської ради, там, де є табличка і та будівля, яка впізнавана, яку може кожен на гуглі дивитися, що це дійсно те місто. Залазять туди, ставлять прапор, фоткаються, ніби все нормально, не знаю, там п'ють каву, палять цигарки, і потім ці фотки викладають і кажуть: друзі, все, кінець. І мета наступна – впливати на ті підрозділи, які знаходяться в місті. Ну, уявіть собі, не дай Боже, якщо ти знаходишся прямо в Куп'янську на позиції, ти отримаєш фотку, що в адміністративній будівлі, яка знаходиться у тебе на лінії або в тилу навіть, ну, по відношенню до твоєї оборони, і у тебе там фотка, що там уже кацапи, вони там фотографуються, командування тобі каже, все нормально, ми тримаємо лінію, ніякої інфільтрації немає, проривів немає, а ти в інтернеті, тому що ти маєш забезпечення інтернетом на позиціях, це необхідно, скажімо так, для сучасної військової роботи. Ти бачиш, що там хтось проліз. Ну, звичайно, це давить на голову. І росіяни таким чином давлять на голову людям, які знаходяться на позиціях, і давлять на голову людям, які знаходяться в тилу, читаючи новини. Ну, а для новин підтвердження це фотки. На даний момент Куп'янськ утримується, бодай частково, але утримується силами оборони. Там ідуть дуже важкі бої. Але про те, що говорять росіяни, вже який там раз, мабуть, я вже перестав рахувати. Вже коли в новинах читаєш, що Путін заявив, що Куп'янськ на 200% під контролем російських сил, так завжди було, вони там якось його по-іншому називають, але суть не в тому. Суть в тому, що на даний момент Куп'янськ продовжує бути позицією оборони Сил оборони України, і якщо брати попередню динаміку, то не схоже, що воно швидко зміниться. Хоча треба зазначити, що ворог кидає туди колосальні сили, бо їхній же ж президент заявив про це неодноразово. І виходить некрасиво, виходить, що хтось, давайте так, пустослов, хтось пустослов, хтось не відповідає трошечки за свої слова, його слова трошечки розходяться з дійсністю. То вони дуже сильно стараються. А що буде завтра, друзі, залежить виключно від тих, хто знаходиться на позиції, залежить від тих, хто їх підтримує, хто їх забезпечує. Залежить в тому числі від вас, друзі. Якщо хтось, хто дивиться, має родичів, які воюють, друзів, знає хоч когось, хто знаходиться на тій надзвичайно складній ділянці, я вас прошу, позвоніть, підтримайте, спитайте, що потрібно. Повірте, моральна компонента дуже важлива. Скажіть банально, що ви в людей вірите, що ви знаєте, що Куп'янськ продовжує бути українським і що вірите, що вони зможуть там втриматись. Спитайте, чим треба допомогти. Таким чином наблизити ту реальність, яку ми хочемо, щоб вона була.
Та надійний тил – це дуже важливо для воїнів, це правда. Пане Миколо, покажу зараз відео радше для глядачів, бо ви це бачили на власні очі неодноразово. Ліси Куп'янщини ось так виглядають. Зараз демонструю нашим глядачам. Не знаю, наскільки добре видно зараз тут це павутиння, ось це павутиння, це оптоволокно. Це не просто такі відблиски, так, на відео. Ні, оце зараз блискає, це оптоволокно від російських ворожих дронів. Хотіла запитати вас, пане Миколо, неодноразово ми говорили про ці дрони на оптоволокні. Яка зараз з ними ситуація? Чи багато їх, так? Що зараз?
Знаєте, я коли дивлюсь на такі відео, це не перше, <laughs> яке я бачу, і це відбувається доволі давно. Згадується така пісня, Віктор Цой був колись такий рокер, що в Радянському Союзі. Він співав, що сажає алюмінієві огірки на брезентовому полі. І, мабуть, трошечки пророчі були слова, і ми тепер маємо <laughs> брезентове поле, суцільно покрите нанооптоволоконною лескою. Це наслідок надзвичайно великої кількості пусків дронів нанооптоволоконних. Знаєте, я можу навіть трошечки показати. От у мене, дивіться, тут є такий зразочок навчальний. Бачите, оця штука біла – це нанооптоволоконна катушка. І оцей дрон, він здатен пролетіти 35 кілометрів, йому байдуже на засоби радіоелектронного подавлення, його можна навіть посадити, йому байдуже на радіогоризонт. А реалізується це все зараз спробую показати, сподіваюся, що буде видно на камеру. Дивіться, отака от тонесенька леска. Дуже тоненька, але от спробую показати, дуже важка, я зараз тяну доволі сильно. Досить важка на розрив. Її досить важко порвати, як риболовну леску. Хтось, може, займався рибалкою, то зрозуміє, про що я кажу. При цьому вона ламається непогано, її можна так зламати, вона чимось схожа на скло. І наслідок десятків тисяч, фактично, я гадаю, пусків таких дронів, тому що після того, як дрон долетів, то оця леска, дрон вибухає, оператор від'єднує леску від приладу управління, а, скажімо так, сама леска лишається лежати на полі. Росіяни рідко коли намагаються щось зробити з тим, щоб його прибрати. Ну, друзі, ви ж розумієте, що якщо з якоїсь позиції злітає багато дронів і там тягнеться леска, то це як в якомусь мультфільмі стрілочка, яка вказує на позицію. Ми намагаємося, скажімо так, згортати свою леску, щоб вона не лежала на українській землі.
Ми її звільнимо з часом, і потім, щоб було менше прибирати, росіяни її лишають так, як є, і поля фактично нею завалені. Друзі, по цьому неможливо ходити. Уявіть собі, якби це була звичайна рибацька леска або сітка, скоріше сітка. По цьому неможливо ходити, дуже важко пересуватися. Якщо ти десь одягом її чіпляєш, вона не прилипає, але зачіпається за все, що тільки можливо. І по такому полю вести піхотний наступ, ну, фактично неможливо ніяк. Я сподіваюся, не знаю, я не знаю про прецеденти прибирання таких локацій. Я сподіваюся, що коли це все закінчиться, то придумають якийсь хитрий трактор з маніпулятором, зачеплять це все і витягнуть. Воно має, до речі, непогано витягнутися, як один великий шматок. Наскільки вона прохідна для техніки? Те, що ви показували для колісної техніки, для автотранспорту, я думаю, що вже не є прохідним абсолютно. Танк, звичайно, проїде, для танка це всього-навсього скло. Що демонструють такі поля? Вони демонструють, як правило, не можна сказати, от якщо ми спостерігаємо якусь ділянку, ми на відео завжди бачимо тільки конкретне враження дроном. Дрон летить, прилітає, вибух. Іноді на полях можна бачити те, що ми називаємо місячним пейзажем, коли дуже багато розривів і такі воронки від боєприпасів, від артилерії. А це поле – це певна візуалізація об'ємів дронів, які були запущені за період боїв на цій ділянці. Друзі, подивіться і усвідомте, наскільки це важко. Кожна оця лесочка – це дрон, який був запущений з нашої чи з їхньої сторони. І так як росіян на цій території немає, то, відповідно, запущений з нашої сторони доволі ефективно.
Пане Миколо, ще одну історію покажу, яка з'явилась нині в мережі. Не знаю, чи ви бачили ось таке, але кажуть от військові, ну, журналісти з посиланням на військових, що вже отаке помітили. Це так звані їжаки, їх називають. Це таке як накидка з металевих повністю голок на важку техніку. Чи бачили ви таке на відтинку, де ви є? Чи чули про ці їжаки? Та як захищають взагалі броню, чи захищають окупанти там, де ви є?
На нашому відтинку поки що саме такої реалізації не спостерігали. Але я коли побачив в інтернеті, пошукав, поспілкувався з товаришами, і мені показали відеовраження такої техніки. В чому суть? Що це таке? Взяли трос, уявіть собі такий трос, ну як на мостах, знаєте, такий товстий металевий трос. Нарізали на шматки, він розпушився, тобто розділився на окремі волокна. І потім ці волокна якимось чином закріпили на бронетехніці. Що сталося з бронетехнікою? Ну, по-перше, це не сітка, це повноцінна металева конструкція, дуже важка. І техніка стає менш рухомою, вона краще грузне в поганому ґрунті, їй важче їхати, перегріваються двигуни, вона менш поворотка і більше, звичайно, ризику, що щось заклинить і що щось піде не так. А з іншого боку, здавалося б, що це може бути якийсь наступний крок, наступний виток у розвитку антикумулятивного захисту протидронового. Але, чесно кажучи, я не уявляю, як вони це робили. Це, мабуть, займає надзвичайно велику кількість часу. Це, скоріше, це штучні зразки. Якісь є там ентузіасти, можливо, працювали раніше з металом, і вони знайшли дуже багато часу, щоб обварити конкретно дуже потужну одиницю техніки, яка зможе це все тягти. Чи є це якоюсь панацеєю? Ні, абсолютно немає. Все одно повністю техніку забронювати так неможливо. Ну, вона працювати просто перестане, якщо це зробити. І ті відео, які я бачив, цю техніку вражають. Звичайно, не можна просто тупо розганятися і валити її в цей захист. Ну, такий звичайний танк не можна куди попало валити, з цього не буде результату. Треба підлітати знизу. Знизу вона там не закрита. Знизу там все ще лишаються проекції, доступні для враження. А якщо так підрезюмувати, мені здається, що це одноразові вироби якихось їхніх умільців. Я гадаю, що, знаєте, як часто, коли щось таке з'являється, то ті починають на це полювати інтенсивно, і потім з'являються відео в публічному просторі враження. Я гадаю, що з'являться в публічному просторі відео враження, і можна буде вже поговорити про марність російських старань. Але треба дати їм належне, вони намагаються знайти якусь таблетку, якийсь засіб повернути на поле бою важку броньовану техніку, зробити так, щоб, як вони на початку намагалися зібрати купу танків, поїхати, і щоб ці танки доїхали і пробили коридор для заходу піхоти. Скажімо так, той стиль війни, як воювали до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони намагаються якось це оживити, бо все-таки у них багато танків, багато танкістів, багато командирів, які вчилися це робити. На даний момент не виходить. Але треба віддати їм належне, спроби вони роблять. Час покаже. Сумніваюся, що ця спроба призведе до повернення важкої бронетехніки на полі бою, але виглядає, звісно, чесно скажімо, досить таки цікаво.
Пане Миколо, і про наші, скоріше не винаходи, а про наш досвід застосування наземно роботизовані комплекси, та як ви їх застосовуєте, які маєте, з того, що можна розповісти, щоб не нашкодити, чи українські це виробники і як вони рятують?
Залюбки розповім. Така, скажімо, тема до якої маю відношення, я згадую історію появи наземних роботизованих комплексів. Їх ще тоді РНК не називали, зараз РНК називають. Саме так, раніше називалися наземні дрони. Я пам'ятаю, що коли я переходив з територіальної оборони до 3-ї окремої штурмової бригади, до Андрія Білецького, ми тоді вміли літати на дронах, ми тоді були доволі передовим, одним із передових підрозділів, які опанували повітряні технології. І Андрій тоді казав, що нам потрібно прямо зараз брати і робити те саме. Коли він побачив, що це все працює, він каже, потрібно робити те саме, тільки на наземних платформах. Давайте зробимо те саме, там же ж в повітрі висіти не треба, там же ж, скажімо, простіше з батареями, можна більшу вагу вести. І давайте починати про це думати. І особисто я певний час думав, що та ну які роботизовані комплекси, ми ледве опанували технологію роботи в повітрі, і то треба ж говорити, як є, це були мавіки китайські, ми купували готові продукти, ними працювали, ми ще самі нічого не виготовляли. Це було в епоху до FPV, до того, як ми зрозуміли, що ми самі можемо робити ці дрони, що це абсолютно не космічно. І ми продовжили займатися повітряними технологіями, а Андрій тоді визначив людей, які будуть профільно займатися безпілотними технологіями. Спершу виходило погано, воно не працювало, шукали українських виробників, дуже багато було мотлоху, дуже багато було такого, що не могло нікуди їхати, не було зв'язку. Робили самостійно, перейшли потім до думки, що потрібно самим створювати ці комплекси, а потім уже готовий комплекс приносити виробнику і казати, оце отак нам потрібно, або брати у них щось готове, те, що ми бачили перспективним, і допилювати. І оцей шлях, скажімо, тоді ще третьої окремої штурмової, а зараз третього корпусу, величезна колосальна робота і віра Білецького в те, що це реально, і насправді яка базувалася на тому, що повітряні дрони, вони знищують ворога, вони не дають ворогу підійти, а наземні дрони, вони мають перспективу ще й рятувати людське життя, ще й забезпечувати позиції. До питання, що можуть робити наземні дрони. Вони можуть евакуйовувати з поля бою без участі людини. Причому евакуація відбувається більш безпечно, тому що дрон – це занижена платформа, а на землі чим ти нижче, тим вищий шанс для тебе для виживання. Дрони можуть доставляти боєприпаси, провізію, воду, медикаменти на позиції, які ізольовані для звичайної логістики, щоб бійці могли там триматися, щоб бійці могли там вижити. Дрон можна відправити наземний на позицію. У нас є успішний досвід, коли дрон з крупнокаліберним кулеметом самостійно тримав позицію 1,5 місяці. Так, його треба обслуговувати, його треба перезаряджати, він ще не є повністю автономною бойовою одиницею, але, друзі, хто дивився відео з японських виставок роботизованих технологій, там, де у Японії класний робот, а у Росії такий, який горілки трохи з термінатором випив. Думаю, що багато хто <laughs> бачив цей ролик.
То це вже все не здається якимось космічним чимось неймовірним зробити так, щоб цей робот самостійно обслуговувався. Ну, може, це не будуть такі прям антропоморфні роботи робити, але якісь маніпулятори, які це будуть робити, і в тому числі в цьому напрямку ми ведемо пошук. Ці дрони можуть самостійно воювати, ці дрони можуть перевозити будь-що, що нам потрібно, ці дрони можуть евакуйовувати поранених, ці дрони можуть використовуватися як камікадзе, але вони вже несуть, на відміну від, от, давайте так, оце 900 грамів. Це 900 грамів, і, в принципі, ну, можна там 3 кілограми понести, але це вже велика проблема. У нас є ефективна операція наземна, коли наземні дрони до переправи російської звозили вибухівку, звезли там трохи менше тони. Те, що неможливо було б зробити через повітря, і підірвали їх к чертям. Ці дрони можуть перевозити, рятувати наші життя. Ці дрони можуть привозити, скажімо так, робити доставку смерті, крім доставки певних логістичних, скажімо так, логістичного забезпечення. І саме головне, що ці дрони можуть зробити революцію на землі, та, яка сталася в повітрі на початку війни, і це було геймченджером. Всі розуміють, що якби не дрони, якби у нас не було коригування артилерії, якби у нас не було FPV, то шансів проти росіян, у яких всього більше, танків більше, піхоти більше, грошей більше, були б, мабуть, нульовими. І є бачення, є візія зараз в третьому армійському корпусі, на це робиться велика ставка, виділені окремі спеціалісти, які в цивільному житті займалися робототехнікою, фізики профільні за освітою, математики, хто займається розробкою і підготовкою такої ж революції на землі. Ну, уявіть собі, тільки замінити на всіх небезпечних позиціях, де має піхотинець нести службу і вести вогонь по ворогу, коли той підходить, замінити це на роботизовану платформу. Нормально, яка не буде ламатися, буде нормально перезаряджатися. Замінити штурмовика, який перший заходить на позицію, на таку платформу, яка візьме на себе весь вогонь ворога і всі ризики. І це та візія, яка у нас є зараз в третьому корпусі. До речі, друзі, давайте от на правах реклами, але насправді це не реклама, це моє запрошення до вас. У нас зараз діють контракти, з 18 років його можна підписати. Ми набираємо на всі посади, ми набираємо спеціалістів у логістиці, ми набираємо молодих людей, хто хоче працювати з роботизованою технікою, хто в цьому розуміється, хто бачить в цьому перспективу. Друзі, приходьте, в тому числі займайтеся, якщо вам подобаються машинки на управлінні роботизовані, але ще й з гарматами, з озброєнням, то приходьте, долучайтеся до третього армійського корпусу, і тут разом з вами будемо ваше, так би мовити, хобі, можливо, захоплення в цивільному житті перетворювати на майбутнє для нашої країни.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам за цю розмову, за вашу експертизу, за цікаві пояснення, за те, що знайшли час і підключилися. Ну, приєднуємося до ваших слів щодо запрошення на службу. Будь ласка, друзі, хто відчуває в собі сили, або ви знаєте, хтось із ваших готовий, цікавиться, то, будь ласка, пересилайте їм цей ефір, порадьте, порекомендуйте. Я вам ще раз щиро дякую, пане Миколо, за ваш час і, звісно, за службу.
Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі.